Подільський науковий фізико-технологічний центр є структурним підрозділом Хмельницького національного університету. Вчені саме цього центру і займаються дослідженням процесу безводного азотування.
На базі тих досліджень, які проведені у нас в університеті, захищено дві докторські дисертації і порядка 12 кандидатських дисертацій.
Особливість азотування в безводних середовищах полягає в тому, що, по-перше, досягається значна економія енергетичних ресурсів, а по-друге, це екологічно абсолютно чистий процес.
В результаті впровадження цього процесу всі модифікаційні технології, які направлені на підвищення зносостійкості або зміцнення поверхонь, порівняно з традиційним пічним азотуванням, не тільки на порядок менш енергоємні, але тривалість цього процесу порівняно з пічним азотуванням, де вона займає порядка 96 годин, тут всього-навсього 4 години.
У разі впровадження технології безводного азотування в промислове виробництво буде отримано значний економічний ефект.
Це нам дозволяє сподіватися на те, що з часом, в міру того, як наша промисловість запрацює, і в нас буде більший ареал застосування наших наукових досліджень.
Олександр Матросов, Іван Мовчан. Спеціально для Подільської панорами.